І так, заходимо на сайт next privat двадцять чотири крапка U A, авторизуємося або беремо телефон, включаємо сканер і відскановуємо Q R-код. Тепер переходимо у розділ «Бізнес». Після цього обираємо вкладку «Електронний підпис». Так, відкрити. Чекаємо, поки завантажиться інформація. Тут повинно відображатися прізвище, ім'я по батькові, перевіряєте, чи все вірно. Тепер придумуємо пароль. Вводимо його в перший рядок. І такий самий дублюємо знизу. Після того, як продублювали пароль, натискаємо галочку «Підписати договір та розписку». І так, тепер переходимо в застосунок. У сповіщеннях необхідно нам натиснути кнопочку «Підтвердити». Йде завантажування. Все. Файл з електронним підписом завантажився на наш комп'ютер автоматично.